Так, ребята, всім привет. Гостям, подписчикам канала. Сьогодні в нас поки утро без дождів. 7 днів підряд лило. І ливні такі нормальні. Коротше, приїхали подивитися, як налило там в шапки. Та й вам показати, що після ливнів, як воно це все діло висихає. Так що зараз переключусь. Так. Оце наша площадь. Тут де з самого літа получало трендюлей це поле. І градом било, і вимивало, і гусінь тут була, жрала, блін. Ну, коротше, саме, як би сказати, на нього казали, саме поганіше поле. Ну, в результаті я бачу, що воно саме, мабуть, буде краще. Ну, бункер покаже. Так, головки в нас в такому стані. Коротше, вони, ну як, вітер, хорошо, хоч вітер просихає. Води ніде не стоїть. Є вже така аж дерев'яна шапочка, блін, ну, нормально. Коротше, ось видно. Нема мокрих.
І присутствує ще.
Щас. І ось ще падло знайшло. Не наїлося воно зелені, воно рішило ще подовбать, блін, сухеньке падло, а? Ну як за такою падлюкою боротися? Як воно, блін, даже і хоче і сухого вже поїсти. Це гусінь така страшна штука, що. Ну, ні, ну тут.
Може, така присиха, то ж така вода прям.
Ні, ну вона ж була ще зелена, це які зеленкуваті стояли, оце вони так. А де воно вже висохло, то, ребята, ну вони ось. Шелестить усе. Так що я поки не бачу дуже чого страшного в цій ситуації. Ну ось, бачите, які шлямбери. Оце ми, отак, бачите, воно зігнулося і водичка стікає, якби, в принципі, дуже не замокає. А це да. Це, звісно, це миска така здорова. Набирання води. Ото такі діла. Так що я думав, буде страшніше, ну поки все отлично. Так що мокра земля просто капець. О, ниця.
Це капець. Це літом, що то місяць в нас лило, це такі дощі. Ну, зараз вони не нужні, нам треба убрати побистріше його, хай воно швидше просохло. Да. Хорошо, що вітерок. Ага, воно вдалеке вон сонечко, бачите, вийшло. Тут хмарно. А там сонечко. Ну нічого, я думаю, прорвемося. Так що це отака ситуація. Ребята. Да. А ну поверни. Та не поламається, чого не поламається. Ну. Семечка яка крупна. І ось. Це, ребята, Белла. Я думаю, що в цьому році вона руле. То що хто не приїжджав, не дивився із фермерів, то каже, вообще, блін, Белла в цьому году показує хороший результат. То таке, якби погода посоответствовала, ну. Це такі діла. Ну, ми, коротше, їдемо далі. Не буду вас задержувати. Так що всім пока. Ставимо лайки, підписуємося на канал, коментуємо. Так що то так. Далі буде.